Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо в дивовижну подорож в країну, яка називається людина. На землі живе багато людей. Всі вони різні, але вони мають своє тіло і цим вони схожі. Тіло людини складається з голови, тулуба, двох верхніх кінцівок – це руки, і двох нижніх кінцівок – це ноги. Якими можливостями володіє тіло людини? Воно гнучке, рухливе, людина здатна керувати ним. В голові людини знаходиться мозок. Голова з'єднується з тулубом за допомогою шиї. Навіщо нам потрібна шия, дітки? Так, вона забезпечує голові рухливість. Верхні кінцівки людини – це руки. Що вміють руки? Сильні руки утримують штангу. Умілі руки кухаря готують їжу. Ласкові руки швидкими рухами гладять кішку. Нижні кінцівки – це ноги. Основна їх функція – опорна. При їхній допомозі ми стоїмо і рухова ми ходимо.
І щоб залишатись здоровим і міцним, треба їсти корисну їжу, притримуватись розпорядку дня і бути здоровими.